Ух, поперечка, який небезпечний момент у нас уже відбувається. Команда створити момент біля воріт. Подачі йде, всі пропускають. Зараз буде спроба удару. Дар'я Келюшик зіграє надійно. І пішов удар по воротах. З партнеркою Гірин уже заходить в штрафний майданчик. Гірин небезпечно може бути. Поклала зараз на газон Федоренко, але передача не проходить. Класна гра від Келюшик. Відіграє з Федоренко. Можливо, на ударну позицію зараз вийде Федоренко. Федоренко пробиває по воротах. Є перший удар по воротах. Це небезпечний момент. Входить уже в штрафний майданчик Андрухів. Андрухів. Прострільна передача. Блокує зараз Гірин, намагається добити. Федоренко відбувається. Як зараз класно відбувається гравчині Колоса. Треба вивести м'яч подалі від штрафного майданчика. Атака продовжується. Закидання зараз відтягнуло. Це від неї пішов м'яч. Є удар і рахунок відкритий. Забиває Світлана Когут. один нуль стає рахунок. Відбивається, але на підборі зараз гравчині Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Андрухів пробує подавати, але вийшов в результаті такий імпровізований удар. І Людмила Гуліна, але Когут іде подавати. Подача пішла на дальню стійку. Є удар по воротах, і м'яч не опиняється в воротах. Як зараз на лінії, впевнено, вже в падінні відіграла. Передача пішла в центр. Зараз обережно треба зіграти гравчиням Колоса. Шевчук з Олексанян грає. Гірин падає в штрафному майданчику, і це пенальті. На останній доданій хвилині залишалося буквально п'ятнадцять секунд. Забиває Лідія Заборовець, і одразу ж арбітр дає свисток. Перший тайм завершиться у нас з рахунком два нуль. Спроба передачі, це була зараз Ольга Басанська. Гуліна по правому флангу, зустрічає її Басанська. Гуліна віддає в штрафний майданчик. Когут намагається пробити, є удар. Удар по воротах зараз від Колосу може бути небезпечно, рятує свою команду Дарина Бондарчук.
Полі Даяну Семків, номер п'ятдесят п'ять.
Є момент зараз.
Закидає Гірин, зараз може бути дуже небезпечно. Молодик один на один виходить, встигає повернутися і заблокувати її удар. Людмила Гуль... Гуліна, і зараз ще спроба ударити. Є третя спроба для удару. Пішла подача. Зараз може бути небезпечно. Олексанян пробивала. Подача зараз з лівого флангу. Є спроба добити від Шевчук. Атаки тепер вже від Металіста. Шевчук приймає м'яч, зустрічає її Забитівська. Передача пішла, штрафний майданчик. Молодюк. Подача, як відіграє зараз руками Келюшик. Дуже мало зараз гравчинь Колоса на половині поля суперниць. Федоренко треба самій приймати рішення, вона б'є по воротах. Басанська накидає зараз вона штрафний майданчик, небезпечно було. Під неї відкривається тут партнерка, але вона тягне м'яч сама. Леспух намагається розвернутися, чотири суперниці біля неї. Семків пробиває з дальньої дистанції. Басанська, але передача пройшла, зараз розвертається. Когут пробує прострілити і виходить з воріт Бондарчук. Одна команда більш досвідчена, друга бере більше молодістю. От зараз, можливо, зможе таки забити. Леспух в штрафному майданчику. Є удар по воротах, забиває Каріна Леспух! Який красивий гол! Чи на Гуліну. Гуліна на... Грає далі. Семків. Семків з м'ячем. Ну, треба віддати, можливо, наліво. Ні, Семків пробує сама бити. Перемогу вдалося здобути сьогодні гостям. Вітаємо їх із цим.